Регіональна програма розвитку водного господарства Луганської області на період до дві тисячі двадцять першого року має відновити гідрологічний стан річок, басейнів Сіверського Дінця та Приазов'я, задовольнити потреби області у водних ресурсах, підвищити ефективність використання меліоративних систем та зрошуваних земель. Начальник профільного облуправління розповів, розраховують на інвесторів, що готові вкладати кошти в цей сектор. Це до трьохсот мільйонів гривень. Трохи більше виділить держава, понад сто вісімдесят мільйонів надійдуть з обласного бюджету і більше сорока мільйонів гривень нададуть місцеві громади. Думка районів і міст при складанні програми враховувалась особливо. Облрада проєкт затвердила.
Это в первую очередь э, оздоровление наших восемнадцати рек, восстановление гидрологического режима, экологического режима наших рек, ремонт гидротехнических сооружений в количестве сорока штук. Это увеличение поливных площадей в пределах семнадцати и восьми десятых тысяч гектар.
Луганщина – одна з найпосушливіших та найменш забезпечених водою областей України. За радянських часів в області розчистили близько трьохсот сімдесяти кілометрів річок, а за роки незалежності всього тридцять три. В регіоні понад сто великих підприємств-забруднювачів. Нині держава виділила окремо сто вісімдесят мільйонів на оздоровлення русла Сіверського Дінця. На нього випадає половина всіх викидів регіону. Тепер наша черга зробити свій внесок, каже Юрій Букрєєв.
Программа утверждена. Понятно, что в нее заложены амбициозные, конечно, планы. Где-то предусматривается в общей сложности до две тысячи двадцать первого года триста километров расчистки, будем говорить, наших русел, что мы понимаем, тоже, конечно, мало, будем говорить, возможно, осуществимо, но в то же время, в то же время такие амбициозные планы в первую очередь основывались на основных источниках финансирования, которые мы просматриваем.
В першу чергу розраховують на кошти за спецводокористування, адже за ним Луганщина отримує шістдесят мільйонів гривень щорічно і половина йде до місцевих бюджетів. Оренда водних об'єктів додасть ще мільйон гривень. Бюджет нової програми розвитку водного господарства області цілком продуманий, наголосив Юрій Букрєєв. В управлінні сподіваються на скоре втілення проєкту на практиці. Карина Фаустова, Олексій Мовсисян. Події.